Про відкриття пункту незламності у себе вдома Ольга Бобрусь написала у Facebook кілька днів тому. Рішення, каже, було спонтанним, але на часі.
Розмовляла напередодні зі своєю подругою. Вона живе в Вінниці, в неї двоє маленьких діток. Сказала, що вона переживає, тому що коли будуть такі блекаути, в них котел працює від електрики, і що буде, якщо буде холодно. Я їй, знаєте, сказала: не переживай, кажу, прийдеш до мене, в мене хатка маленька, але помістимося всі. Наступного ранку я проснулася, і до мене прийшла думка, що а чому не відкрити в мене вдома?
Допис гніванчанки швидко набув популярності в мережі. Сьогодні у своїй оселі Ольга приймає перших гостей. Для їхнього комфорту підготувала аптечку, ковдри, матраци, подушки, постільну білизну. З усім цим допомогли колеги-волонтери жінки. Ніна Городова – переселенка з Харкова. Тікаючи від росіян, розповідає, в березні приїхала на Вінниччину і у свої 76 залишилася сама. Війна, самотність позначилися на здоров'я. Сюди, каже, прийшла не по електроенергію, газ чи воду, а поспілкуватися.
Це добрі і привітливі люди, які в будь-якій ситуації не поможуть. Набагато становиться дуже краще. Я дуже вдячна. Я вже на українському тут дуже, хоча я з 14, ну, все время була на російській мові.
У будинку Ольги Бобрусь дві кімнати, і ними, каже, готова поділитися.
Як в рукавичці, стільки, скільки буде приходити, стільки ми будемо приймати.
В оселі подвійне опалення, газове і, як альтернатива, пічне. Якщо не стане газу, тепло буде все одно. За потреби їжу готуватимуть на грубці у літній кухні.
Поки є газ, то якщо немає газу, то в нас є плита на дровах, які ми теж можемо поставити чайник, теж закип'ятити, теж запекти картоплю даже.
Вода без електроенергії теж буде. На подвір'ї є криниця, як альтернатива свердловині. А ось про генератор господарка не певна, чи потрібен, бо темрява, каже, не така уже й страшна. У Гнівані відключення погодинні: в одному районі електроенергія є, в інших немає. Владислав Мальований серед останніх. В Ольги вдома світло поки є.
Часто немає світла, і йде навчання, і треба робити домашнє завдання, а зарядити телефон не можна. А тут можна прийти, підзарядити телефон, посидіти тепленько, випити чаю.
Українці переживуть цю зиму з блекаутами чи без, каже Ольга. Головне, аби без росіян на нашій землі.
Ми українці, ми сильні, ми незламні. Як би нас не долали, але якщо ми будемо без світла, якщо ми навіть будемо без води, без опалення, головне, що ми були без Росії.
Відкривши двері своєї оселі для інших, Оля хоче, аби це робили й інші люди, щоб домашніх пунктів незламності щодня ставало дедалі більше. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.